Про вплив штучного інтелекту будемо говорити далі. Вітаємо вас у нашому етері. Дякуємо, що доєдналися до нього. І давайте поговоримо про перспективи, про, знаєте, те, що е, ми колись читали у науковій фантастиці, зараз просто маємо. От, е, може, ви будете тим новим науковим е, фантазійним, е, фантазійною людиною, яка буде пророком свого часу. Тож давайте розпочнемо.
Доброго вечора. Давайте поговоримо.
Давайте, давайте поговоримо про вплив штучного інтелекту, вже який маємо і можемо побачити просто зараз, просто сьогодні, просто не виходячи навіть зі свого дому і тримаючи у руках свій смартфон.
Ну, варто зазначити, що ось згадана вами інтрацитоплазматична ін'єкція сперми не є чимось новим. Вона вже кілька років як е, успішно використовується.
Так.
Просто зараз замість е, мішка з кісток і м'яса це зробив штучний інтелект під керівництвом такого самого мішка з кісток і м'яса, який знаходиться далеко. А, Але так, дійсно, це вже дуже хороша історія. Це показує те, що далі штучний інтелект розвивається і він вже стає все більш і більш прикладним. Тому це дуже круто. Будемо дивитися, що буде далі відбуватися. Про що ви хочете говорити? Про саме про цю історію чи загалом?
Ні, я хочу говорити про те, як штучний інтелект взагалі змінить життя людей. Тому що там дуже багато аспектів є, і позитивних, і негативних, відносно позитивних і відносно негативних. І якщо позитивні, наприклад, ми зараз вже можемо побачити, жінка, яка дуже багато років не могла мати дітей, зараз тримає на своїх руках чарівного хлопчика, то про, наприклад, негативні, негативні впливи штучного інтелекту на життя людей ми ще тільки можемо е, говорити і прогнозувати, наприклад. От ви е, так лікаря назвали е, мішком е, з кістками, так, е, який, е, замість якого штучний інтелект сам вирішував щось, так? Але ж насправді це серйозна проблема. Чи не замінить штучний інтелект, наприклад, працівників, людей? Чи будуть потрібні люди на виробництвах, умовно кажучи, через п'ять років?
По-перше, ми не знаємо, наскільки гарний цей хлопчик у Мексиці. Може, він насправді і не гарний. Про це інформації немає. Тому я би так з такою впевненістю не говорив.
Ні, про це, про це є інформація, про те, що він народився абсолютно здоровою дитиною. Ну, от, про те, що ми вже можемо знати.
Він здоровий, та, може, може він і не гарний, але здоровий.
Угу.
Е, натомість, все так чи інакше, рано чи пізно зводиться до е, війни. І якщо ми говоримо про штучний інтелект, то е, одним з основних, наскільки я розумію, е, векторів розвитку штучного інтелекту є автоматизована зброя. Тобто та зброя, яка буде приймати рішення про е, завершення життя тих чи інших е, осіб е, автоматично, тобто без участі людей. І це зараз використовується на повну в виробництві дронів, виробництві ракет з автонаведенням, можливо, лазерів. Ну, це зазвичай все приховані, доволі такі секретні розробки, про які ми можемо хіба що здогадувати. Якщо ви питаєте, чи буде через п'ять років потрібна індустрія, де працюють люди, так, звичайно, вона буде потрібна, без людей нікуди, принаймні поки що. І ми можемо поділити зараз, скажімо так, загальний, загальний, загальну сферу працівників, якщо брати просто людей, які десь працюють, на три категорії. Перша категорія – це ті люди, які будуть вимушені змінити свою професію кардинально, тобто просто піти в іншу галузь. Ось це ви, мабуть, їх маєте на увазі, їх буде не так уже і багато. А друга категорія – це ті люди, на роботу яких штучний інтелект суттєво вплине. І так чи інакше покращить їхнє життя, погіршить їхнє життя або підвищить їхню ефективність. І третя категорія людей – це та категорія, на яку штучний інтелект ніяк не вплине, принаймні в найближчому майбутньому. І я так розумію, що найцікавіше це говорити про людей, яких доведеться звільнити, чиї...
Насп... Дивіться, пане Назаре, насправді мені цікаво б, наприклад, було, я думаю, що наші телеглядачі доєднаються до мене. Мені, в принципі, цікавий аналіз. От ви говорите, що там є три категорії, так? Ті працівники, які будуть вимушені просто піти, так, з цієї професії, що не менше. Ті працівники, на яких вплинуть, але не дуже, і ті працівники, і ті спеціалісти, які незамінні штучним інтелектом. А давайте поговоримо про всі три ланки і про те, що, про що йде мова. Тому що, наприклад, ну, якщо штучний інтелект зараз, наприклад, замінює генетиків, то про які ми говоримо спеціальності, які не зможе з часом замінити штучний інтелект?
Варто зазначити, що штучний інтелект не є замінником генетиків. Це високотехнологічні або, скажімо так, високо, ем, високоякісні, якщо так можна сказати про професію, професії, в яких штучний інтелект не замінює людину. Він є додатковим інструментом, який підвищує, дуже сильно підвищує її потенційну можливість щось робити. Це я як програміст можу сказати про програмування. Тобто для програмування зараз золотий вік. Це не означає, що програмістів замінять. Так, зараз дійсно є деякі проекти, які там за п'ятсот баксів можна собі найняти штучний інтелект, який буде писати код. Але якщо цей код не працює, то е, треба буде питати про це уже власне. Що робити? Кого питати? Інший штучний інтелект? Окей, це не завжди працює. Доведеться питати програміста, тобто людину, яка бачить паттерни, яка бачить а, на основі свого власного досвіду, що це таке, чому воно не працює. Те саме і з генетиками. А, Завдяки штучному інтелекту робота, от в, в даному випадку генетика була дуже сильно е, спрощена, і я впевнений, що на цю операцію пішло там значно менше часу і сил, ніж могло би піти. Але без е, генетика по той бік екрану, по той бік там е, в Нью-Йорку, ця, ця історія не, не була би можливою. Те саме на даний момент відбувається з програмістами. Штучний інтелект допомагає їм, беручи на себе частину їхніх, ну, доволі зазвичай тупих і нецікавих задач. Натомість залишаючи їм те, що дійсно складне, те, що дійсно вимагає досвіду і те, що вимагає креативності, те, чого зараз штучний інтелект не має станом на зараз. Якщо ми говоримо про ту категорію людей, які втратять свою роботу, то, ну, згадайте, були телефоністки і були оператори ліфтів. Ви заходите в ліфт, і людина вам натискає там на кнопку, так? Або ви піднімаєте слухавку, ну, вже я не думаю, що є такі люди, які це пам'ятають, але в старих фільмах це можна побачити, двадцятих-тридцятих років. Піднімає слухавку і кажуть телефоністці, зазвичай це жінка, куди е, треба з'єднати, з, з яким містом, з яким абонентом тощо, тощо. Зараз це виглядає не те, що смішно, але це виглядає дуже дивно, тому що, ну, ви розумієте, чому. Там можна дзвонити по всьому світу безкоштовно через інтернет. І такі моменти, вони, звичайно, смішні і е, дуже, дуже примітивні. Тому так, частина тих професій, які зараз є, вони дуже сильно трансформуються або взагалі зникнуть. Зникнуть дуже, я думаю, що невелика з них кількість, яка, ну, я думаю, що і так би рано чи пізно зникла. І третя категорія, яка, я би сказав, є найбільшою, це та категорія, в якій замінити людину станом на зараз є неможливо. Уявіть собі а, няню. Так, це чоловік або жінка, яка доглядає за дітьми. Штучний інтелект, який би крутий він не був, як би він вам не допоміг розв'язати те чи інше рівняння, або написати код для програми, він не може а, нагодувати дитину, він не може підтерти їй сраку, або він не може зварити їй кашу. А навіть якщо й може...
Ну, це поки що. Це поки що ми говоримо на зараз, станом на зараз.
Так.
А от про перспективи я вже собі уявляю таку собі комп'ютерну жіночку, яка підходить до дитини і більше того, набагато більш швидко робить заміри температури, там, я не знаю, об'ємів каші, температуру каші. Ну, я занадто фантазую, чи це можливо? Це, ну, наскільки можливий такий сценарій взагалі?
Уже в Японії давним-давно є роботи, здається, Вайбо вони називаються, та?
Так.
Тобто песики, які заміняють живих істот. Вони дійсно можуть замінити, але дуже і дуже в обмежений, в обмеженому форматі. Це все одно не та істота, яка до тебе буде виявляти почуття. Робот, яким би він не був, це все одно робот. Це допоміжний інструмент, який допомагає людині. Якщо ми говоримо про няню, про лікаря, лікаря або а, людину, яка надає професійну допомогу старшим людям або, або дітям, або людям, які мають деякі вади, то штучний інтелект не замінить їх. Він е, зможе їм допомогти. Ну, наприклад, це може бути інструмент, який дуже швидко проводить аналіз крові або цу-, рівня цукру в крові, або там ще щось, і показує дуже швидкий список того, що можна робити. Тобто, якщо це людина з діабетом, у неї напад, то щось, якийсь там список дій, що треба або не треба давати цій людині. А якщо е, дитина голодна, то можна там якісь е, швидко отримати, я не знаю, поради по збалансованому харчуванню на основі того, що давалося раніше, по розрахованим, по розрахованим там калорійності, вітамінам і тому подібне. Та, це те, що і так може робити людина, але штучний інтелект в даному випадку це робив би набагато швидше. І е, штучний інтелект допоможе цій людині спростити її роботу. Але цю людину він не замінить. І це поки що, принаймні, хороша історія. Що буде років через десять-двадцять? Ну, можливо, ми звикнемо до того, що їздить така пластмасова штука, з якої, з якої виїжджає соска, яку дитина може смоктати, звідти отримувати їжу, звідти виїжджають руки, які міняють памперси, там тощо, тощо. Можливо. Я допускаю, що таке в теорії можливо, звучить страшно. От якраз нещодавно вийшов новий сезон «Чорного дзеркала». А все це можливо. Ми зараз знаходимося в тому м- моменті історії, коли те, що буде через рік, чи два або три, ми в принципі навіть не можемо собі уявити, і це дуже круто.
Пане Назаре, от до речі, про те, що це і цікаво, і страшно одночасно. Як ви вважаєте, чи потрібна якась правова база під те, що ну, ми вже не можемо говорити, що так не буде і так не є, а штучний інтелект дуже вже так на постійній основі в, наш, в наших життях у всіх. Тож, чи вже час говорити про е, такі обмеження, які мають бути у використанні, наприклад, штучного інтелекту?
Однозначно повинні бути подібні питання. Я бачу зараз два, ем, два аспекти, які вже підняли е, дуже багато з відомих людей, і це дуже дві великі проблеми, які вже стоять. І я допускаю, що це далеко не останні проблеми. Е, перше – це авторські права, захист авторських прав, і ми зараз можемо побачити, що є сервіси на кшталт Suno, які генерують музику, і вони можуть згенерувати вам десятки треків за кілька хвилин. І це треки, які більшість із них, звичайно, це лайно, але частина, ну, доволі пристойна музика. Вона згенерована на основі тієї музики, яка була створена до цього. Тобто, де-факто, це дериватив. Це вкрадені частини музики. Але це поки що не є ліцензовано, це поки що не є унормовано. Тобто на даний момент це така собі сіра зона, як у Старкрафті, тобто невідомо, що там буде відбуватися за цими хмарами. І поки що за цими хмарами відбувається генерація колосальних об'ємів контенту, відео, діпфейки, діппорно, тексти, відео, музика. Що з нею буде робити далі? Ну, хороше питання, побачимо. А другий момент – це етика. Питання етики для штучного інтелекту є е, також сірою зоною. Тобто це те питання, відповідь на яке штучний інтелект отримує із заданих параметрів. Відповідно, якщо ми задамо параметри одні, то е, поняття етики для інтелекту буде одне. Але якщо ми говоримо про дрон, який має полетіти і відфільтрувати, там, це американські солдати, а це єменські солдати або іранські, то вбити оцих от єменських або іранських солдатів, американських не чіпати. Чому? Тому що такі задачі було надано, такі е, задачі було поставлено, власне, оператором. І тут питання етики уже під питанням. Тому ми ставимо питання, чому ці солдати нормальні, а ці солдати ненормальні. Та тому що ці дрони належать Штатам. А якби ці дрони належали Ірану, ну, ми знаємо, та, що Іран робить з дронами, тут пояснювати вам не треба. То питання етики було б уже зовсім перевернуто з ніг на голову. І тому я думаю, що найближчими роками ми побачимо принаймні спроби створення якогось загального етичного кодексу для штучного інтелекту, що йому можна робити, що не можна робити. Якщо е, глядачі пам'ятають твори Айзека Азімова, то от, власне, три закони робототехніки – це, в принципі, такий собі прототип, створений ще, от, ну, коли це були п'ятдесяті, шістдесяті роки е, можливо, сімдесяті двадцятого століття. Тобто, ну, я не пам'ятаю, яка саме з книг і там, де вони були представлені. Е, я думаю, що зараз у нас буде чекати схожа історія, те, що ми могли читати в серії книг «Фундація». Ми зараз живемо в фундації з деякої точки зору.
І страшно, і цікаво, якщо чесно, говорити про це і фантазувати про те, що може бути і що вже відбувається, і деякі речі ми просто навіть зараз просто не знаємо. Назар Токар, блогер, популяризатор науки і технологій, автор ютуб-каналу Токар точка ю а був з нами на прямому включенні. З ним говорили про перспективи штучного інтелекту у житті людей. І ми з вами прощаємося і дякуємо за приділений нам час.